Вітаю, мої любі друзі! Вітаю в Україні! Сьогодні хотіла розповісти вам про цього маленького красеня. То є Пафіопеділум леукохілум. А якщо бути точніше, то це леукохілум ЄС шістсот п'ятнадцять сельф. Тобто це природний вид пафіопеділуму. Він дуже гарнюнький, має велику квітку. Знаєте, не можу, не можу я сьогодні нічого розповідати вам про квіти і казати, що дуже люблю квіти, казати, що квіти рятують світ, бо то все є неправда. Я хочу показати вам тим, хто досі, досі твердить, що русські люблять українців, я хочу показати вам їхню фашистську любов до українців. Я не знаю, як назвати цю країну. Рашистська, фашистська, одним словом, країна-терорист, яка прийшла в мою країну вбивати, нищити, красти, насилувати і захоплювати. Але я твердо знаю, що відповідь вона буде. І буде жорстока. Ганьба вам, росіяни.
А чому мене пирожки слоеные?
Вже завершена, завершена операція по порятунку людей з-під завалів. Тож відео це вже можна показати на весь світ. Я хочу, щоб бачили всі любов по-русски. Вот так русские любят. По-другому они не могут. Они могут только с кровью любить. Паскуди. Українці, звертаюся до вас. Тримаймось, мої любі. Ми переможемо. Ми витримаємо. Все буде Україна.